Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні я хочу вам показати та розказати, як пройти квест «Оборона Залісся», навіть якщо він забагований і двері в табір не хочуть відчинятися. Саме в цій варіації проходження не буде жодного додаткового файлу, який дозволяє відкрити двері або пройти крізь них, жодних маніпуляцій з консолью, тільки дії, які можна зробити на базовій грі, і неважливо патч 1.01, 1.02 чи 1.03. На жаль, розробники в даний момент це не пофіксили. Тож, що ми робимо? Першим ділом вам треба знайти мутанта або іншого NPC, який може на вас загритись. Це можуть бути бандити, це можуть бути монолітівці, кровососи, собаки, абсолютно все, що для вас вороже, це підійде. Шукаєте саме таку істоту або NPC і агрите його на себе. Потихеньку, помаленьку підводите його до залісся. З якої сторони ви його підведете, це не важливо. Особисто в моєму випадку так проканало, тому можете не перейматися стосовно цього. Далі, ви як підвели вже до залісся монстрів або NPC, то просто біжите безпосередньо вже до табору, де, по ідеї, двері мали б відчинятися, і звідти, звісно, будуть вивалюватися монолітівці. Одразу кажу, дійте обережно, бо якщо ви завалите когось із свого, квест запориться, батя буде до вас налаштований вороже і взагалі вийде не дуже красиво. Тому я б радив просто взяти і обережно розвалювати моноліт. Добре, з цим розібралися. Після того, як ви відбилися, у вас буде можливість відчинити двері. Якщо не буде можливість відчинити двері, то спробуйте ще когось заграти. Таке зазвичай канає. Або дочекайтеся другої хвилі моноліту. Вона також може бути, може не бути, це рандом. У мене була друга хвиля моноліту, я її стримав. Беремо всі квести, які можливі, саме в цій будівлі, і бажано виконувати ці квести абсолютно всі. І далі ви ще зможете отримати дуже приємну зброю, ну або ж її віддати, в залежності від ваших дій. Але суть наступна. Ви берете квести, які вам потрібно, додаткові діалоги обов'язкові. Також біжите спершу в будиночок по квестам, там будуть мишенята, мишенят ви просто ігноруєте, вони дуже душні, якщо у вас немає гранати, то забудьте про те, щоб розбиратися з мишенятами. Після того, як ви розібралися з мишенятами, то ви тікаєте до майстерні, берете зброю, після ви до хом'яка, можете заплатити найманцю, який буде його охороняти, а можете його вбити. В принципі, я вирішив заплатити, тому ви можете діяти інакше, ніхто вам не забороняє. Після того, як ви це все зробили, вже біжите знову в будівлю, де батя та інші NPC, і вже роздаєте кому що потрібно. Вже після того, як ви роздали кому що потрібно, тоді біжите до дядь Льоні Там далі по сюжету все робите як треба, потім біжите знову на Залісся і далі виконуєте послідовність дій, яку вам диктує гра. Після цього особисто в мене квест був пройдений. Так, це зайняло більше часу, ніж очікувалось, проте таким чином ми не зламали скрипти і Залісся врятоване. Сподіваюсь, цей гайд вам допоміг. Якщо так, вподобайка, підписка і коментар – це найкраща підтримка каналу. І звісно, чекайте на каналі більше гайдів та цікавих фактів про Stalker 2. На цьому все, у мікрофону був Ейз. Всім добра, мирного неба та хай щастить!